Привіт усім! З вами сімейне фермерське господарство "Золото Карпат". Кого цікавлять саджанці, телефонуйте, ми вам допоможемо з цією потребою. У нас є саджанці на будь-який ваш смак. На даний момент ми бачимо дерево віком 4 роки, тобто посаджене на поле у 2020 році. Ось ми бачимо дерево, яке було без поливки. У нас вона росте на суглинку, волога в нас є, дощі теж в нас є, ну без поливу у нас вона є, з мінімальною підживкою. І ось ми бачимо такий красивий результат. Це ми бачимо від 4 до 10 кг з одного дерева віком 4 роки. Це є сорт Подільська. Специфіка цього сорту є, що має гнучкі такі гілки, колючок мало. І чим більше достигання, тим стає крупніша ягода і більше в сторону до оранжевої змінюється. Вона спочатку жовта, потім трошечки змінюється до оранжевої. Ось така зараз готова ягода станом на 1 жовтня. На 1 жовтня ми її на даний момент ріжемо, це є Західна Україна. Кому потрібні саджанці, телефонуйте, ми вам з цим допоможемо. У нас є ягода, у нас є саджанці. Це є сімейне фермерське господарство "Золото Карпат".